І всім салют, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні, любі друзі, я вам покажу мої закупочки LEGO, що мені вдалося купити. Не думайте, це я не купив за один місяць, на це все пішло 2 місяці роботи, відкладання грошей, замовити, купити, договоритися. І ось що я купив. Давайте ж почнемо з самого грандіозного набора. Це наборчик по Бетмену. 2024 рік, Batman with the Batmobile of Harley Quinn and Mr. Freeze. Ви знаєте, що цей наборчик по мультсеріалу 94-го року, Пригоди Бетмена. Лего випустили два набори. Gotham City таке панорамний наборчик, що можна як картину повісити. І ось цей Бетмобіль. І, люди, я просто закохався в цей наборчик, я дуже його хотів. Так, я купив його за завишеною ціною. Я шукав, де може бути дешевше, але нічого не знайшов. Тут у нас всіма любимий Бетмен, Містер Фріз, унікальна фігурка, яка тільки в цьому наборі, і Харлі Квін, по-моєму, що ще попадалась в іншому наборі з цієї лінійки Бетмена. 8+, артикул 76274. Ось такий от феноменальний сет. Є спеціальна підставочка для Бетмобіля. Харлі Квін має молоток, Містер Фріз має свою заморажуючу пушку. З функції Бетмобіль крутиться на цій підставці. Пушки відчіпляються від машини і можна потім причепити. І кабіна відкривається. Наборчик феноменальний, дуже його хотів. Коштував він дорого, але я просто не міг його не купити. Я його хотів. Поняття немає, чи його буду розпаковувати, чи ні. Буде видно. Наступний наборчик я вам покажу, це вже раритет, що мені вдалося вірвати в інтернет-магазині. LEGO Juniors Easy to Build по Incredibles 2, то по суперсімейці. Наборчик 2018 року від 4 до 7 років, артикул 10759. Люди, я вже думав, що я його буду заказувати десь на eBay, Amazon. Ні, я його знайшов тут, в себе в країні, за доволі невелику ціну. Це я вам правду кажу, це доволі невелика ціна. Оцей наборчик приблизно коштував так само, як ось цей. Тут наборчик з еластикою і хакерманом. Саме менший наборчик з цієї серії. Тут еластика з довгими руками, вона попадається тільки в цьому наборі. Це, по-моєму, що будівля даху на будинках, вертольот. Так, тут приблизно елементарна зборка, але є унікальні деталі, як це не картина, боже, як це називається, вивіска, це принт. Ось ця штучка для гіпнозу на вертольоті як аксесуар, це теж принтована деталь.
На цій рації теж принтована деталь. Всі більшості купляли через фігурку Хакермана, адже він унікальна фігурка в цьому наборі. Дуже хотів. Я вам скажу так, я вже зібрав цей наборчик, я маю мініфігурку, я купив по Діснею першій серії з містером Ісключительним і з синдромом. Він в мене теж є, тільки вони запаковані в пакетиках. І чи я цим горджуся? Безмежно. Далі ми зробимо ось так, ось так. Далі ми подивимося наборчик 2024 року. Бетмен теж 24 року. По LEGO Marvel, Iron Man, Iron Legion, Ufs Hydra Soldier. Залізна людина і Залізний легіон проти солдата Гідри. Солдат Гідри має таку цікаву построєчку. Крутий наборчик, тільки я його побачив, я зразу захотів його прикупити. Ось фігурки. Новий молд залізної людини з новим шоломом і маскою. Ці шоломи стандартні, вони не відкриваються. Новий молд Гідра солдата. Ось такий наборчик. Тут доволі непогана постройка, така крепость, типа. Нормально. Мені сподобалось. Наборчик теж брав по завищеній ціні. Поки що на нього скидочок не було, але дуже його хотів і планую зробити на нього обзорчик. І останнє, що я прикупив, це ось такий от наборчик по LEGO City 5+, артикул 60287. Такий наборчик в тематиці ферми. Я вже давно хотів купити цей наборчик, він 2021 року. <clears throat> Я перепрошую, я чуть прихворів. Літо, серпень, але да, я прихворів. Ці падлюки на роботі ходять хворі, всі мене заразили, але ладно. Наборчик 5+. Тільки я побачив цей наборчик, я зразу подумав, я його хочу для своїх самоділочок. Тут цей, я не знаю, як це кувшин чи що, коротше, цю штучку можна від'єднати і використовувати для його самоділок, чи в Lego City десь поставити. Я іменно хотів якусь самоділочку по Looney Tunes зробити. Наборчик сам по собі дуже хороший, фігурки, якийсь батько і дочка. Тут класні принти на фігурках, такий фермерський стиль. Цей взагалі схожий на дровосека. Цікаві аксесуари, морквинка, яблучко, тиква, ящик, квадратик із сіном. Є цікаві детальки ось цих коліс. Все дуже прекрасно, дуже хороший набор. Дуже його хотів, нарешті купив. Але це ще не все. Це ще предстоїть ще дуже багато всього купити. Дякую всім за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на що ви б хотіли, щоб я з цих наборів зняв обзор. До зустрічі!